Як зрозуміти, що родимка є небезпечною? Є проста інструкція по самодіагностиці і називається вона АКОРД. Запам'ятайте ці 5 літер. А. Асиметрія. Якщо ви умовною лінією ділите родимку навпіл, і її половинки не є симетричними, не є однаковими, то це вже є привід насторожитися. К. Край. Якщо краї родимки рівні та чіткі, це добре. Якщо вони розмиті і схожі на берегову лінію, то це привід насторожитися також. О. Окрас. Якщо забарвлення родимки рівномірне, то це добре. Якщо в ній почали з'являтися якісь різнокольорові включення, чорні, блакитні тощо, краще не зволікати і звернутися до лікаря. Р. Розмір. Якщо ви бачите, що за короткий період родимка швидко збільшилася у розмірах, то це також є такою ознакою, що повинна вас насторожити. Д. Динаміка. Якщо на вашій родимці почали з'являтися кірочки, раптово почало з неї випадати волосся або з'явилася кровоточивість, то це явний привід звернутися до лікаря. Якщо ви у себе помітили щось схоже, не панікуйте, але й не відкладайте візит до лікаря. Будьте здорові!